Київська міська військова адміністрація напрацювала нові алгоритми руху громадського транспорту в столиці під час повітряної тривоги. Їх розробляли спільно з Де Ес Ен Ес, військовими, поліцією та представниками транспортного сектору. Це питання розглядатимуть на засіданні Ради оборони міста. Нагадаю, що Київ залишається чи не єдиним містом в Україні, де під час повітряних тривог зупиняється громадський транспорт. Тож, чи зможуть кияни користуватися транспортом під час тривог? Про це розпитаємо Тимура Ткаченка, голову Київської міської військової адміністрації. Він зараз з нами наживо. Пане Тимуре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю міцного здоров'я.
Пане Тимуре, власне, Київська міська військова адміністрація протягом тижня неодноразово заявляла, що триває підготовка до засідання Ради оборони, на яке серед інших і буде винесено питання зняття обмежень на рух транспорту під час повітряних тривог. Скажіть, будь ласка, на якій стадії це питання?
Дякую за запитання. Дійсно, Київ на сьогодні залишається фактично єдиним містом в усій країні, яке зупиняє громадський транспорт під час повітряних тривог. На мою думку і на думку фахівців, які сьогодні долучилися до нашої роботи дуже оперативно, це рішення є нелогічним і воно є таким, яке сьогодні створює скоріше перешкоди і перепони для мешканців, ніж забезпечує якусь безпеку, оскільки реально сьогодні зупиняється тільки громадський транспорт, а, наприклад, якщо говорити про приватні маршрутки, таксі, вони їздять. Тому до роботи долучилися абсолютно всі фахівці, і Державна служба з надзвичайних ситуацій, і військові, різні військові, це не тільки ті, хто там захищають небо, це і сухопутні війська, і ті, хто забезпечують оборону міста Києва. Я хочу сказати, що алгоритм, який ми напрацювали, він буде збалансований, він буде враховувати можливість того, щоб кожен водій, який хоче і має на сьогодні право зберегти своє життя в укритті, він скористався цим правом, а ті, хто готові рухатись далі, виконували цей рух. Остаточне рішення буде прийнято на Раді оборони. Я обов'язково повідомлю про всі аспекти на прес-конференції, яка відбудеться одразу після засідання Ради оборони.
А розкажіть, будь ласка, які ще питання плануєте розглянути на засіданні Ради оборони Києва?
Дійсно, ми плануємо розглянути не тільки питання відновлення громадського транспорту під час повітряних тривог, але й ще декілька моментів, що стосуються і транспорту, і прозорості роботи військової адміністрації, а також органу місцевого самоврядування міської ради.
Перше, я хотів би сказати, що сьогодні відсутні правові підстави для того, щоб не евакуювали транспорт приватний під час повітряних тривог. Тому ми це питання врегулюємо і унормуємо таким чином, щоб була заборона для тих, хто займається евакуацією автомобілів під час повітряних тривог, і це не відбувалося. Тому я вважаю, що це рішення справедливе. Я вважаю, що кожен, хто залишив автівку під час повітряної тривоги, має право е, на те, щоб його не евакуювали. А вже після деякого часу, е, коли тривога закінчується, знову відновлюється робота цих евакуаторів. Це е, перше. Другий момент. Е, точно ми будемо приймати рішення щодо погодження з Радою оборони виїзду за кордон чиновників та представників органів місцевого самоврядування. Я вважаю, що це рішення справедливе, оскільки сьогодні під час великої війни ця заборона діє абсолютно для всіх. І якщо кошти, які витрачаються громадою на там різні заходи за кордоном десь, вони мають бути співпідставні з тим, що звідти привезе той чи інший чиновник. Тому це теж будемо розглядати обов'язково. І також це найважливіший аспект – це питання справедливості. І тут я буду просити всіх членів Ради оборони підтримати мене, і вважаю, що сьогодні це дійсно необхідно. Також буде ще декілька питань, що пов'язані з транспортом, з рухом. Це відкриття Південного мосту частично. Я хочу сказати, що там є певні питання, про які не можна озвучувати, але ми точно зробимо так, що частина мосту поїде, і це не буде тільки для, умовно кажучи, обраних, тому що сьогодні насправді цим мостом може користуватися тільки спецтранспорт, але по факту так не відбувається. Тому, знову ж таки, це питання справедливості. Будуть ще деякі технічні рішення, звіти, і також хотів би підняти питання, вкрай важливе, це питання перепусток нічних, тому що ми бачимо дуже багато різних повідомлень, скандалів і так далі. І це питання теж справедливості, яке потрібно унормувати. Тому працюємо над цими питаннями та завданнями.
Пане Тимуре, у нас залишається менше хвилини. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в місті з укриттями? Чи розбудовують нові і ремонтують?
Так, щойно провів коротеньку інспекцію в Оболонському районі, декілька укриттів подивилися, які будуються, які вже фактично побудовані. Хочу сказати, що темпи непогані, але, звісно, є куди ще далі рухатись. Вважаю, що питання захисних споруд цивільного захисту – це питання пріоритетне, воно має бути на порядку денному одне з найперших. І тут я хочу звернутися до депутатського корпусу, оскільки рішення про виділення коштів приймається саме Київською міською радою. І вкрай важливо, щоб при наступному перерозподілі коштів бюджетних все ж таки були враховані абсолютно Всі безпекові питання, пов'язані з будівництвом, реконструкціями та ремонтів захисних споруд цивільного захисту. Тут не може бути ніякої політики. Тому питання на контролі, об'єкти будуються і станом на сьогодні фонд поповнюється.
Дякую вам дуже, пане Тимуре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Тимур Ткаченко, голова Київської міської військової адміністрації.